Я дов'язала до двадцять п'ятого ряду, пров'язала в двадцять п'ятому ряді кольором два вісімнадцять стовпчиків без наки-, без накиду, пров'язую кольором один дев'ятнадцять стовпчиків без накиду. Це, е, ми бачимо, що вони, по суті, пров'язуються по виворітній стороні. І це останній ряд, де було використано два кольори в одному ряду. Отже, завершую двадцять п'ятий ряд і переходжу на ряд двадцять шість. І переходжу стандартним для нас чином, тобто мені потрібно продовжити в'язати по лицьовій стороні, тобто піддіваю ніжку цієї петлі ось таким чином, з'єднувальним стовпчиком, розвертаю в'язання і починаю в'язати двадцять шостий ряд.